Хто свідкує, говорить оце. Так незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Благодать Господа нашого Ісуса Христа зі всіма вами. Амінь. Вітаю! Ви на каналі Відкрита Біблія. Я не випадково почав із останніх віршів книги Об'явлення. Саме вони є сьогодні ключовими. Тема в нас сьогодні – хто такий Іоанн і хто ж насправді є секретарем або людиною, яка написала книгу Об'явлення. І коли ми звертаємо увагу на заключення, ми бачимо, що подібно завершує свої послання апостол Павло. Ссылки на всі я дам в посиланні, а я лише зачитаю сам текст. І так, благодать Господа нашого Ісуса Христа зі всіма вами. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з Духом вашим. Але, що цікаво, Колосянам четвертому розділі вісімнадцятому віршові сказано: «Привітання моєю рукою Павловою». Він якби попереджає, що я приблизно завершую послання так. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь. А ось Колосянам, другому розділі, другому посланні Колосянам, третьому розділі сімнадцятий і вісімнадцятий вірш, там пише так: «Привіт моєю рукою Павловою. Це править за знака в усякім листі. Так пишу я». Апостол Павло говорить, що коли я завершую всяке послання, я підписуюся, це якби моя печать, і якщо вам достався не весь лист або частина листа, то якщо закінчення от саме таким чином, то це мої е, послання. Він пише: «Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде зі всіма вами. Амінь». Інші апостоли віталися, напевне, також, але по-іншому. А ось апостол Павло саме писав благодать Господа нашого Ісуса Христа, як ми і бачимо в книзі Об'явлення двадцять другому розділі. Іоанн, на всяк випадок, ми звернемо увагу і на заключення Іоанна, і подивимося, як він завершував слова, якими словами. Євангеліє від Іоанна, двадцять перший розділ, двадцять п'ятий вірш сказано: «Але я думаю, що коли б написати про все те, зокрема про кожне, то й світ не вмістив би написаних книг. Амінь. Перше послання п'ять двадцять один. Дітоньки, бережіться від ідолів. Амінь. Друге послання, тринадцятий вірш. Вітаю тебе, діти вибраної сестри твоєї. Амінь. Третє послання, п'ятнадцятий вірш. Мир тобі. Друзі вітають тебе. Привітання друзів поіменно. Амінь. Як бачимо, заключення послань і Євангелія відрізняється від книги Об'явлення, але воно дуже схоже з книгою, із книгами і посланнями апостола Павла. Це є перше. Друге, ми знаходимо в Коринфянам другому розділі, дванадцятий розділ з першого по восьмий вірш.
Не корисно хвалитись мені, бо я прийду до видінь і об'явлень Господніх. Я знаю чоловіка в Христі, що він чотирнадцять років тому, чи в тілі не знаю, чи без тіла не знаю, знає Бог, бо узятий до третього неба. І чоловіка я знаю такого, чи в тілі, чи без тіла не знаю, знає Бог, що до раю був взятий, і чув він слова невимовні, що не можна людині висловити. Отаким похвалюся, а собою хвалитись не буду, хіба тільки своїми немочами. Бо коли я захочу хвалитись, то безумний не буду, бо правду казатиму. Але я стримуюсь, щоб про мене хто більше не подумав, ніж бачить у мені або чує від мене. А щоб я через багато об'явлень не величався, то дано мені колючку в тіло. Про нього я три рази благав Господа, щоб він відступився від мене. І так ми бачимо, що апостол Павло бачив видіння, і він каже, я хотів би величатися ними, але по своїй скромності не буду. І ось питання, якщо він був возведений до третього неба, бачив видіння, де ж вони є написані? Так от, другий якби, аргумент, що швидше, швидше за все, книга Об'явлення і являється тими видіннями, які бачив безпосередньо апостол Павло. Третє. Апостол Павло дуже часто захищав своє апостольство, тому що він був гонителем церкви, а потім в один час він став е, послідовником. І це трохи його принижувало, тому що йому мало хто довіряв. А ось ім'я Іоанн, воно, його було достатньо для того, щоб ця книга вразила вплив. Тому що Іоанн означає Яхве милостивий або Божа милість. І швидше за все Іоанн е, це є якби псевдонім, тому що Павло був спочатку Савлом, потім він став е, Павлом, <clears throat> а тут міг стати Іоанном. І ось до Галатів сказано, апостол Павло поставлений ні від людей, ані від чоловіка, але від Ісуса Христа і Бога і Отця. Павло з волі Божої апостол Ісуса Христа. Тобто він наголошує, що він не сам став, що апостольство – це не його привілей, це Боже повеління і Божа милість по відношенню до нього. Це третій момент. Четвертий – стиль написання і знання е, Старого Заповіту, тому що книга Об'явлення дуже багато має ссилок на Старий Завіт. Але в той же самий час, е, незалежно від того, хто писав, хто являється секретарем, е, хто переписував і перепускав через себе, авторство одне – це Бог. І так, висновок. Апокаліпсис – це є богонатхненна книга. І з попередньої цієї теми ми бачимо, що безпосередньо автором являється апостол. Незалежно який, але апостол. По-третє, він мав видіння від самого Бога.
І незалежно від того, був це фарисей чи рибак, ця людина була обізнана в традиції і пророцтвах Ізраїля. Той, хто свідкує, говорить оце. Так, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе, благодать Господа нашого Ісуса Христа зо всіма вами. Амінь.